Бажаю міцного Козацького. на календарі у нас сьогодні 15 грудня 24. -го. Ситуацію маємо наступну. Я вам не буду говорити за фронтові новини, де там в районі Шевченкова один відомий підрозділ провів контрштурмові дії, де під арена Новосілки лізуть, що робиться в Турецьку, чи як крайці наступали в Курській області. Є доста журналі офісних телеграм-каналів, які вам напрешуть, на розказують. І є навіть цілі Міністерства інформаційної політики, які не проводять інформаційну політику страдкоми. Коротше, велетенське зборище, блін, сказочника, в які за державний кошт і не обов'язково за державний роблять вам теплу ванну. Насправді ніякої теплої ванни немає і ситуація. Хоча одна із найтяжчих, чим вона була із 24 лютого 2022 року. Але питання зараз в іншому. Потрібно повернутися наразі дещо назад, щоб зрозуміти, чому ми саме тут зараз і чому така ситуація. Перше, Збройні сили України стали існувати тільки з 2014 року. Думайте, уважте, 2014 року. З перемінним успіхом щось робилося. Щось десь, блять, фейсбечні криси шкодили нам, як позривали всі склади. Да. Був такий мерзота рідкісна. Військовий прокурор Матіус садив тюрми патріотів. Щось почали робити ракетні програми, щось отрималось, щось не вийшло. І були масові протести людей. Аваков чорт і інше лайно. Мусара устраювали спектаклі. На мосту метро гранатою F1, Вони там ми э, взривали мост метро. У Луцьку чи де там мусора на БТРі проїжджали блядь, блядь, полумного брали. Ну коротше, оце все мати шоу. Так ми дійшли до 2019 року. І як би там не було, в боях в АТО викувалася якась частина Збройних сил. Прийшов 2019 рік, більшість людей. А уже всі тільки в печінках засів Сивачовий Севачовий гетьман, щоб проголосували за нову кандидатуру. Кандидатура ця була абсолютно цивільна особа, е, практично безвідомої команди. Набрав команду людей, які там на серіалі Галабородько зайшли і в парламент, і на посаду президента України. Перші кроки були дуже цікаві. 50 мільярдів гривень із ракетних програм було відправлено на Дороги Дороги якраз побудовані, що в Чорнобиль, що по маршрутам наступу російських колон. Ну, звісно, совпадіння. Потім були із рештків патріотів. Да, проведена спецоперація, яка пізніше отримала назву Вагнергейт. Рума Червінський її проводив, було сплановано за, і мало б захопити велику частину вагнерів і вони мали б давати покази у Міжнародному кримінальному суді у ГАЗі. Цього не сталося. Група Рума Червінського була розігнана, звільнена із лав правоохоронних органів спецслужб. Заведено кримінальні провадження. Пізніше всю групу було розібрано. Мало того, вийшли офіси, ну офіс, бувша канцелярія президента і Глаштай розказували, що операції рації взагалі не було. Потім були, потім безумно цю сумасшедшу на голову без вугла вийшла, плили там, розказували, і в результаті це ж там участь приймало багато людей, і генерали дали покази, що операція Гейт» була. Мусили признати, так да, були, але не все так однозначно. Ну понятно. І на оцій брехні перед самою війною, включаючи головнокомандуюча збройних сил, да, всі говорили. Да, там щось собирається біля кордону, наступу не брехали офіси президента, при брек... розказував головнокомандуючий, журналісти, журналішлюхи, арестовичі. Блін, абсолютно блять, імпатентна цивільна особа різняка да, який розікрав мільярди. Зайшли ми так у війну. Десь неділю чи дві ніяких офісних клерків, ні писка не було, поки ми пішли на оборону Києва. Ці всі пропали з інформаційного поля. Потім з'явилися людські арестовичі і все інше. І в нас три роки пішла блядь, Чихарда. Поки не було доповіді на ставки Верховного командувача, блядь, РНБО і так далі. Про плани, у нас була контрнаступальна операція в Харківській області, де інша. Потім вже почали за весь світ про Наступ на Запорізькій області, я на времійському виступі а, був і бачив наслідки цієї операції. Потім виходить цивільна особа, президент України, і він же ж ще посаду Верховного головнокомандуючого, командуючого каже: так плани по контрнаступу вже задовго до наступу лежали на столі у хуйла, да? А хто давав команду на проведення цієї контрнаступальної операції? Хто? Якщо ви знали, що буде блін у плані хуйла на столі лежать уже по цьому? То як видавала команду? Хто відповідав? Нема винних. Диво, диво, западіння Авдіївки, очеретано, новогродівки, батьох інших міст. Є розслідування, є винні. блядь, нема винних за непобудову фортифікації. Є винні. Нема винних. Чому немає винних? Така Та ково своїх зажать. Тімашенка, а цей Сінігуба, Ватай Запорожський. Кожний голова адміністрації, донецький Луганський область смесь риго, зелених оцих е, ватно-колорадських двіжук, які проспило бабок. Нічого немає. Виходять зараз як пішенки на торту, якісь там товариші із сил логістики кажуть, таксі підрозділи збройних сил забезпечені всім необхідним по фортифікації проблем нема. Ї? Проблем нема по фортифікації, отам От за столом, де ви сидите, приїдьте взвод рота батальйон, баячка, проїдьтеся, подивіться. Лопатка. І не то, що ви видали, а то, що в магазині купили. Клійоночка, да, товстенька скобки, бревна на намучені. Це ж не киянин придумав. да? Кияним два роки в піхоті, блядь, в стрілецькому батальйоні, блядь. Ну, повірте, і копали, і рили, і нам піздіть не треба. Ну, можете їм розказувати оцим поні рожевим, а там все що угодно пролізе. Все ці байки такова. І плюс до всього цього блядь, йде сама натуральна диверсія і саботаж по мобілізації руками масорові та цикашника якими наповнюються блядь, бомжами, хворими, блять, виловленими на вулиці, абсолютно непридатними доведення бойових дій особами, галочки ставлять, там бабусі свої кажуть, получають. І ми напаковуємо навіть свіже створені старі бригади з цими людьми, де нормальний ротний командир батальйона, командир зводу за голову хватається, що з ними робити. І в цей же час 2 мільйона, блядь, здорових. Заниканих дезертіров і ухулянтів, з сикунов, які зрадили присяги, і повтікали вляцьківа з, з багатьох інших міст. В першу чергу це касається мусоров. Сумські мусора, Чернігівські, Київські, блядь, на Закарпатті, з багатьох інших областей одиниці стали на оборону. є там хлопці вам респект і подяка. І досі воює 5% поліції і 95% мусоров на блокпосту. що наші на бойових там 50% получають плюс-мінус. Що на блокпоста. Блокпости з поліцейських мають сенс в існування в прифронтовій зоні, і це правильно. Далі фронтової зони, сенс існування блокпостів це никання від служби в армії проходження служби в районі бойових дій. 50 тисяч гривень получання і кошмарення цивільного населення. Просто кошмарить. Це кашник йому сарав, протизаконний спосіб. Буде куча позовів. І не тільки в нас. І ці картинки, коли ви пакуєтесь, на камери пакуєте оцих нещасних бусів за західні СМІ, це колосальний ущерб шкода нашій державі на міжнародній арені пронизується. Ну, вже й так дуже довго робить за великий, то я вам скажу так: оці товариші, які зараз сидять, щоб вони зараз не срали, не сяли вуха через продажні свої засоби масової дезінформації, вони не приведуть нас до перемоги ніякому випадку. Я розумію, що шлях виборів він не найкращий, але на даний час іти там в Київ пиздить оцих і виганять, ніхто не буде. Це все бридятьі. Розумієте? Там нема кого ганяти. Я розумію, що державні інституції в основному демонтовані, що а Міністерство іноземних справ. Представляє на міжнародній арені секретар Зеленського, да це Єрмак їздить. без повноважень, без нічого, Що, куди, хто і ці п'ять офісних клірків незаконний спосіб. Я не уявляю, як вони керують державою, яким це треба бути міністром фунтом, щоб тобою якийсь офісний клік керував, ілі правоохоронним органом, і мусором, і прокурором, і всі ці керівники псевдоправоохоронних органів, міністрів. Назначається послами і сьобується за кордон. Все, як вишенка на торті. Ну, що я вам хочу сказати, наслідки цих подій на фронті, це умови, в які поставили Збройні сили політики, нестача мін, снарядів, озброєння. І головне відсутність ленд-лізу це найвеликий злочин діючої влади. Закон про ленд-ліз був прийнятий, але його. Не було навіть заявки на ленд-ліз, де буде вказано танки, літаки, самоліти мало би все вдати. Піздеш про те, що за це все треба буде платити на 100%. Це сказки ці, блядь, лохам оцим рожевим поні розкажете. Платить якусь частину прийшло. Ну ви вкрали вже, блядь, на там мільярди на защиті енергетики, на міноборони, блять, стільки що там би хватило ленд-ліз. Ми в 23-му році війну закончили. Рашка-паражка була розбита. Блять. Якби прийшли на 31 танк Авребс, а 500 танків Абрекс, була б інша історія. Ну, друзі, я до чого це кажу. Зараз будуть обов'язково вибори. Сполучені Штати теж бачать і буде відповідальний за розкладання коштів із Сполучених Штатів. Е, Янукові ще теж думали, що вони в серйозі на тому. Побачите, що буде з оцими картами помийними. По світу розбіжаться, будуть отловлені і будуть сидіти ці тюрма. Але нам своє робити. Кожний підрозділ збройних сил проводить а, збори для того, щоб закрити потреби. Тому що три роки війни у нас є безполезний мішок із кізяками да, на посаді міністра оборони блин, і немає достатньої міри забезпечення підрозділів збройних Сил. Підтвердження моїх слів збори, збори, збори на кожній сторінці кожного підрозділу. Отож казаки, не падаємо духа. Ду, да. Багато блядь, цього біосміття попереду, да? і корейців, і китайців, і блядь, оцих парашників. Але і багато його у нас в тилу сидить. О що це блять? ФСБшна п'ята колона, вона дуже велика, її теж потрібно знищувати. Але коли на чолі правоохоронних органів будучи, як служба безпеки, буде очолювати Рома Червінський, Генеральну прокуратуру буде Саня Проскурніков прокурором генеральним, да? ті, які гарнили війні, ті, які доказали придатність. Міністерство внутрішніх справ буде у нас багато достойних пацанів, да, от як майор, да, які з числа бувших міліціонерів, нормально в штурмовиках і в окопній піхоті були на фронті. Є кому очолити. А оці всі як Кліменка, це біосміття. До речі, пан президент, ми всі ж президенти. Поясни мені, чому нахер мусорами воюють на фронті, чому інваліди-прокурори. І що з ними? Де їх покарання за їхню інвалідність, вони займають посаду прокурора. У нас що вже закони не діють в Україні. Ну таке собі. Тому, товариші, на виборах, оця вся камаріля, ні п'ять, ні вовені не мають бути у владі більше ні одного дня. І оці теж там вояк трохи покупили, які по студії бігають. Це вже теж їхня грядка, так що це ну, їхній вибор. Да? Вони вже спалилися на фальштаг туди. У нас нема національного лідера да, одного, бо його і не може бути у до да? Але є колективний національний лідер, він із багатьох військових складається. Це один колективний національний лідер. Це є майбутнє нашої нації, це і, на, і майбутнє нашої влади. У нас є колосальні кошти в країні, ми обов'язково переможемо. І тільки разом. Народ України, Збройні Сили. Як би не було складно, зараз ситуація найскладніша за весь час, але ми обов'язково переможемо. І Не втрачайте віри, да, і не плачте низьких скіглі. І ніколи мені не кажіть про те, що от вас нічого не завісить. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Сподіваюся, хоч так до вас дійде. А так, всіх амня, все буде Україна, слава націю.